Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав. Мене звати Макс, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити гру Jotunnslayer. Ми дуже в минулої серії підгоріли з класа Flame Sister. Підгоріли з Flame Sister. І сьогодні ми з вами будемо пробувати нову мапу і новий клас Варден. Це якийсь гном. Я прокачав вже у нього всі пасивки, взяв два скіла, будемо їх тестити. Також прокачав, що зміг у деяких богів, і минулого разу ми з вами зробили таку помилку, що ми обирали у одного бога всі скіли, і тому не змогли нормально прокачати, подивитися їх до кінця. Тому я тепер обрав у різних богів по одному скілу, у Одіна, у Скаді та у Ньорда. Ось, на пасивки, що вистачило, ми вкинули, і ми починаємо. Ми обираємо з вами цього воїна, цього мужчину, як то кажуть. У нього блок шанс є, це дуже прикольно. У нього є збільшення ХП. От. Також у нього, дивіться, crit damage на цю пушку, яку ми отримали. І тут у нього cooldown. Скоріш за все, ми візьмемо спочатку cooldown, а потім вже будемо дивитися далі. Відкрили ми з вами останню мапу, і її зараз будемо тестити на нормалі. Поїхали. Так, ну у нас 15 хвилин, як... О, у нього дальні атаки, дивіться, і вони ще відлітають. Так, беремо Одіна якраз. І у нас от Warrior from Valhalla. А, це схоже, як у тої було. У Flame Sister. Пам'ятаєте, у неї теж був клон. Так, Варден, беремо цей. І знову. Надають нам другий скіл. Давайте спробуємо зареролити. О, є одразу другий скіл. Що це відбувається взагалі? Я очікував, що це буде такий слоупок, маленький, товстенький. Damage God skill, dash cooldown, максимум HP плюс. І коли ми станемо, то буде блок. Верніше, коли блок, ми будемо станити. Давайте зареролимо разочок. Double cast. Double cast візьмемо. Дивіться, як він фігаче на дальній відстані. І цей кулак щось там стрибає. Дуже непогано. 6 голди візьмемо. О, одразу дивіться, тут щось з'явилося.
Ні, цього ми не обирали, ми обирали тільки Одіна. І він нам не хоче давати те, що нам треба. Double cast 5%. О, damage по еліткам. Це нам треба. До речі, маленька мапа. Вона, бачите, як така, як ринг якийсь. От що це я поки не зрозумів. А, дивіться, ось воно. Воно від мене, типу, як у варвара був такий скіл, пам'ятаєте, теж в сторону. А потім на всі сторони він був. Так, тут не можна перепригнути ніяк, да? Поки що не зрозумів, що дає кружка. Тор Одін. Знову. О, ну хоч другий level цього мужика. Є. Я не розумію, чому не працює. Так, dash cooldown. А, коли ми даємо dash, ми не дашаємось, а ми робимо ground smash. Stun chance. Давайте stun візьмемо. От, бачите, він під себе б'є, коли робиш dash, він не дашається, а під себе просто б'є. Ну це, до речі, може зіграти з нами дуже, дуже погану річ. Так, квест ми закрили швиденько. Тут неможливо взагалі обіжати. Так, цих у нас не було. Так, ну поки що цей кулак літає непогано. Другий скіл я поки. Ага, оцей. Угу. Бачите, дивіться, ось зараз він буде от в сторону. Давайте в центрі станемо і будемо фармлювати тут. Що тут мало, мало якось мобів. З'явився сундучок, сундучок зараз заберемо. Голда. 10 level. І не хочуть нам нічого давати, бо у нас треба 12-й. Так, збільшення дамаги.
Коли ми підіймаємо голду, їжу, плюс 10 максимум ХП. Ну, тоді прийдеться її йти збирати. Дивіться, у нас зараз 750, 760. Прикольно. А на нього, до речі, ХП багато. О, імп з'явився. Сюди. Ну, я вам скажу так, що він здалеку фігачить дуже жорстко. І в нього ще тригериться, бачите, його автоатака. А тепер сабкласи. Що у нього взагалі є? Є Adventure. Бонус Skill All Reward, коли ми апаємось, да? Збільшення досвіда, збільшення радіуса збору, збільшення хілки. Окей. ХП регенерація та блок шанс. Дуже непогано. А це на урон. На кріт шанс. Ну, непогано. Я думаю, що ми візьмемо бонус к голді поки що. І я не можу прокачати. Я не можу. Ага, в центрі щось з'явилося. Якийсь квест. Один. Тобто я навіть не обирав нічого.
Heimskilegt farsenalai.
Куди я поїхав?
Dölei.
Ух тишка. Типу, треба пройти. 4 якихось воріт треба відкрити. Мені чомусь не дають інших богів, тих, яких я обрав. Це дуже погано. Ой, а тут прям фарм дуже добрий. Я хочу тут все забрати. Чи вони безкінечні? О, нарешті, Ньорд. Як щось нове, водний монстр Левіафан. Будемо дивитися. Одін. Можливо, нам дадуть апнути. Так. Так, ось він випригує, бачите? Синенький Левіафан. Он, бачите, встрибає. Дільфінчик.
Максимум ХП, блок або критичний урон, коли ми вішаємо кровоток. Ні, ми візьмемо ХПшечку. Ну, гном дуже цікавий і дуже такий, мені здається, сильний. На порівнянні з лучником, тільки у лучника проблема з виживанням, а тут взагалі не буде проблем з виживанням. Дивіться, там ще сніч з'явився. Прогуляємось до нього, та я думаю, так. Ще й досвіду зараз трошки наберемо. Два сніча. Сюда. Так, тепер треба реролити на іншого, на скаді ще. Ми у скаді ще там вибрали одного. Так, New Object. Нам не дадуть прокачати це. Треба робити рерол. О, якраз скаді. І не те, що нам треба, звичайно ж. О, тут кинемо бан, щоб воно нам не вилазило. О. О, ще нижче. Блін, прикольно.
Gatranensupave.
Це типу як якусь преісподню ми спускаємось. Я не бачу від скаді цього скіла. А, ну ось вона. Вилітає і там щось там б'є. <laughs> Блін. А, ну тут 4. Ні, та 3 пілона краще. Не хочу я. Поки що. Ці конюшні. Скаді або Ньорд. Ньорд нам дасть оцього Левіафана, да? Так. О. А наступний на 12-му. Ми вже 12, можна брати. <clears throat> Цікаво, яка буде еволюція.
Я зрозумів, що їх треба запускати в це коло, бо я їх вбиваю поза колом і мені не зараховуються. І ми обираємо, дивимось. Тут у нас максимум, тут теж. Ну, тоді Вардена, звичайно. Що ми маємо? Ми маємо не один projectile буде, а три. Тут ми маємо збільшення дамаги, 5 ударів і stun 20%. Давайте візьмемо projectile и. Ага, дивіться, конусом тепер б'є. Рухаємось до наступного sacrifice а. Запускаємо мобів сюди, бо нам їх треба бити у колі. О, бос який, дивіться. Прикольний. Так, тепер беремо кулак. Ну, кулак не змінюється, він трошки більше став. Він не еволюціонує так, на вигляд. Сундучок, сюди. 5% збільшення досвіду, ХП регенерація і damage від скілів. Беремо досвід. Update class skill. У нас всі вже заапдейчені. Беремо голду. Голди і так мало. Монстрів нормально тут прям. Прям ідуть такою толпою. Беремо цього ньорда. О, еволюція. Дивимось. Він тепер вішає кровоток. Damage збільшується і stackable repeat chance. Не знаю, що це таке. Будемо дивитися на еволюцію зараз. Та все таки є, він так як стрибав, так і стрибає. Так, нас, до речі, тут потрошку пробивають. Зараз заберемо голдового цього сніча. І на наступний рівень, я так думаю. Угу.
Þrautseigjan veikir fyrir minna. Dölei.
Так, тут нахрест.
Куди біжати, невідомо. Ну, я думаю, що через 1 хвилину 30 секунд просто тут з'явиться і все. Так, беремо Скаді і далі апаємо оце, бо воно щось взагалі якась херня. От воно вилітає, що-то там пулькає. Не знаю, поки що мені теж Скаді не дуже заходить. У нього немає дашу. Це насправді дуже погано, бо ти не можеш якось замансити. О, сундучок з'явився. Замансити не можеш якийсь скіл, який на тебе летить. Так. Зараз будемо апати, напевно, оцього. Damage збільшується. Бонус Archer. А, то він призивав воїна, тепер він призиває лучника. І воїн є, і лучник є. Прикольно. Так, досвід беремо тут. Тут голдішку. Так, ну нам потрібно тільки Скаді. У нас є ще пару реролів. Я просто хочу добити цю зірку, щоб є до еволюції. І якраз у нас всі скіли будуть в еволюції, і ми можемо спокійно потім йти на hard, щось інше дивитися. Йому, до речі, якісь скіли, які вблизі б'ють, йому вони не потрібні. Він здалеку кидає свій молот взагалі дуже добре. Йому немає проблеми з ренжом. Можливо, щось таке, щоб відкидало там ворогів, можливо, да. Але якщо у нього ще є блок, там в пасивках я там бачив, у деяких богів є так, Скаді. О, беремо еволюцію. Збільшення ударів, збільшення тривалості. А на вид? А, вона, бачите, тепер як б'є. Ну, теж, я думаю, не дуже прям супер-пупер. Барон Кінг якийсь, 24 голди, 3 штуки вбити. Іди сюди. Зараз ми їх розвалимо їм кабіни. Барон Кінг. Вилізай. Де ти є? А, ось він. Ого. Ну, ми його нормально продамажуємо, дивіться.
Як на мене, поки що самі важкі боси. Так, а що нам треба? А нам вже все. Ми вже можемо обирати що завгодно. Attack damage за кожні 100 хп. А у нас хп багато. Давай щось це класового візьмемо, damage God skill візьмемо. Дивись. Так от, самі сложні боси, мені здається, це були на першій мапі ті ярли, які били вогнем. От вони прям дуже сильно вибивали. А якось всі інші такі не дуже складні. Можливо, це поки що. На Insane, можливо, вони будуть страшніші. Ну, от диви, що це, ля, він йому насипає, насипає, насипає і все. От і все. Easy. От знов же, немає у нас. Немає у нас. А, диви, ля, у нас тепер два ці летять. Диви ж, бачиш, він розбивається на два. Прикольно. Молот. Немає ніякого дашу, щоб випригнути з пастки, якщо вона буде. Оце б дуже прям йому погано. Але він танкує. Він чисто танкує своїм блоком, своїм ХП. Це цікаво. Так, забираємо сніча і чекаємо 2 хвилинки до наступного квесту. Я думаю, що на цій мапі на харді буде прям важкувато. Damage God Skill. Ну да. Не забуваємо їсти їду, бо у нас же ж за кожну їду прибавляється 10 хп максимальні. О, ще й сундучок з'явився, зараз до нього підемо. Ну він тупо біжить і все знищує на своєму шляху. Цікаво, а який же буде наступний клас? Там ангел якийсь. Якийсь такий серафім. Так, збільшення досвіду. Damage. Давайте зареролім разочок. О! Тепер у нас буде на 3 молота розлітатися, диви. Слухай, ну він за дамагом лучнику взагалі не програє, мені здається. 4 projectile а. <clears throat> Він просто зачищає прям дуже добре. Диви. Оп-оп-оп-оп-оп, все.
Цікаво, які у нього наступні будуть скіли. Так, там їжа валяється. Золотий вісп. 30 level. Що ми маємо далі? Збільшення ХП. Збільшення дамагу, коли на ворогі стан. ХПшку візьмемо. Що ще у нас тут є? Stun chance. А, це для Ground Slam. Візьмемо збільшення на кріт. Так, 40 секунд до наступного квесту. Я думаю, що це вже буде бос, скоріш за все. А можливо і ні. Ну, ці кулаки, звісно, виглядають прикольно. Вони такі літають, щось луплять собі, луплять. Так. Давай, коли блок, ми станемо ворогів. А тут, коли блок ми відкидаємо. Давай відкидаємо. І на наступний поверх йдемо.
Stigen, ég mun sinna þér heilsuna leidda
О, останній бос. Диви, яка прикольна. Ну, хпшки у нього маловато, якщо чесно. 12 тисяч. Навіть того боса у робота було більше. Ага. А це перший. Схоже дуже на першого боса, який у нас був. Прям дуже схожий. Наполовину мертвий йотун. Слухай, а вона мене дамажить якось, а я не розумію, як поки що. Опа, це з другої мапи. Тобто вона призиває усіх демонів, котрих ми вже вбивали. Блін. Прикольно.
І я не можу відхилятися, розумієш? От чому проблема. Так, зараз що виходить? Буде. Ого, ого, ого. Виходить, буде третій. Так, третій тепер. І що потім залишається? Потім залишається ще робот. Якщо чесно, я не хочу, щоб він був. Я на ньому так потів, що прям вообще піпець. Я думаю, що у неї так мало ХП? А вона он, бачить, що. Ну давай, 1000 ХП, дохни. Є. Непогано. Непогано. Ух ти, мувік.
Mycket sigarvitagan som letar fritengar.
Велика перемога.
En hinnerfunn monarisani. Fi daulei hun klocknara gagnul nästa. Far nu edan dalei. Nederkattlar haldet oppa forska grenom. Far fidomonte stotvatedon.
Прикольно. Тобто ти її переміг і знов пішов у портал. Відкрили hard. Ачівки. Дивимось по урону. Ну, автоатака тут просто імба. Все інше, кулак непогано надамажив. Ну, от все інше так. А от з руки ну, дуже багато ми надамажили. Так. Друзі, ну це прям було, прям відчуваєш, що після того класу, який у нас був минулого разу, то цей прям роздає люлей по повній. Гном, взагалі, я не очікував такого від нього. Пишіть ваші коментарі, як ви на це подивилися. Чи сподобався вам клас? Мене звати Макс, канал Краще б грав. Підписуйтесь. Гарного вам дня!